Так, а в нас вранці в суботу вже відвантаження нашого погреба, який ми виготовили. Ось у нас такий от варіантик, дивіться. Це погреб, нижня чаша разом з днищем, розміри е, довжина три метри, висота метр п'ятдесят і ширина два сорок. Плита на нього і е, добор висоти. Це у нас з боковим входом. Вон там, бачите, отвір під двері. Все як має бути. І зараз у нас буде доставочка до нашого замовника. Ось таким от чудовим маніпулятором. Хлопці зараз зроблять доставочку. Маха за кермом. Все, ну так що кому потрібно, телефонуйте, звертайтесь до нас, ми і вам такі зробимо. Тому що в нас їх там ще вистачає. Бачите, як працюємо. Працюємо, працюємо, працюємо. Погреба є різні, розміри і також різні. Так що кому цікаво, звертайтесь.